Гармонія лінії і кольору. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулось відкриття персональної виставки робіт учениці дитячої художньої школи Єви Барикіної. Для юної мисткині це вже друга персональна експозиція.
У своїх картинах я намагалася передати гармонію та баланс кольору та форми. Мені подобається використовувати широку палітру кольорів, поєднуючи її з простими формами та цікавими композиційними рішеннями. Цю виставку я присвячую своєму вчителю, яка привела мене у світ мистецтва та у світ кольору, Євгенії Іванівні Кручиніній.
До експозиції увійшли натюрморти та роботи в техніці батик, загалом одинадцять творів. У своїх роботах художниця експериментує з кольором, формою та лінією, передаючи власне бачення композиції.
Натюрморти змушують нас милуватися копією речей, які зазвичай у повсякденному житті ми не звертаємо увагу. Я йду по напрямку архітектури, тож у мене доволі масштабні плани. Це вдосконало вивчити як теорію про архітектуру загалом, не тільки історію архітектури, а й в цілому різні поняття.
Виставка «Гармонія лінії і кольору» діятиме близько місяця. Відвідати експозицію та підтримати юну художницю можуть усі охочі. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».